Зранку дванадцятого грудня у роботі мобільного оператора «Київстар» стався збій. Абоненти розповідають, що не можуть подзвонити або прийняти виклик. Також недоступний мобільний інтернет. Сайт «Київстару» станом на чотирнадцяту годину дня також не працює.
Немає «Київстар», нема зранку, з пів сьомої. Дуже, дуже гидко.
У мене діти вдома, я не можу дозвонитись. Діти також в поліклініці, проблеми в зв'язку з цим.
Что, ну, нужно было связываться с людьми, нужно было по работе связываться. Невозможно никак, вообще никак.
Є проблеми з оплатою. І термінали не працюють, невозможно поповнити картки зараз майже ніде, і важкувато з оплатою.
Через збій змінилися гарячі лінії міських служб. Екстрені номери сто один, сто два, сто дванадцять працюють у штатному режимі, повідомив голова ем ве ес Ігор Клименко. За інформацією міськради Дніпра, недоступні також номери реєстратур та сімейних лікарів. Амбулаторії працюють в звичайному режимі. Також у місті під час оголошення повітряної тривоги не було чутно сигналу сповіщення.
Не чутно?
Ні.
А скажіть, тут зазвичай чутно її?
Ну, зазвичай, да. Да.
Зараз ви не чуєте. А можете перевірити, чи є зараз тривога?
Ні, а є, да. Зараз перевіримо. десять хвилин тому.
Є тривога.
Да.
Але?
Не чую.
Через хакерську атаку на мобільного оператора «Київстар» відбулись збої в зв'язку і, на жаль, тимчасово не працює система оповіщення в місті. Розташовано сто сімдесят чотири електросирени, до місцевої системи оповіщення підключено лише сорок шість. Ці сорок шість станцій запрацюють лише після відновлення роботи «Київстар».
На вуличних табло зупинок транспорту не відображалась інформація онлайн. Частина джі пі ес-трекерів не працювали.
Ну, я ориентируюсь, конечно, по нему, но я, в принципе, электротранспортом мало пользуюсь. Я в основном маршрутками, они не отображаются.
Виникли проблеми із роботою терміналів у супермаркетах та банкоматах.
Термінали працюють нестабільно або не мають зв'язку. У разі необхідності зв'язатися з банком та відсутністю мобільного зв'язку клієнти можуть зателефонувати на підтримку за допомогою Приват двадцять чотири або написати в чат онлайн. Для цього потрібно мати доступ до будь-якої альтернативної мережі інтернет.
У самій компанії пояснюють, збій стався через масштабну російську хакерську атаку. Компанія залучила представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб, аби з'ясувати обставини та наслідки.
Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. «Київстар» обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора.
Роботу мобільного оператора обіцяли поновити протягом доби. Поліна Паламарчук, Антон Сіренко, Олександр Шалдибін та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.